Цілком вірно пояснив, і ви маєте прийняти рішення.
Дивіться, Петро Сергійович, я дуже перепрошую, але в постанові я людина з поломаною ногою зупинилася біля урожаю, тому що в мене розболілася нога. Я зупинилася, і мені жіночка при вас винесла творог. Я ходити не можу, я їду з процедур. Я стояла, включила аварійку, це по-перше. По-друге, я стою і нікому не заважаю. Там набагато більше, ніж 10 метрів.
Дивіться, це не означає, якщо ви не заважаєте, то можна ставати де завгодно.
Я розумію.
То заїдьте он в будинок, ви там теж нікому не будете заважати.
Ну, це вже, це вже лірика, але є по факту розстояння.
По факту. Є порушення правил дорожнього руху, за нього потрібно нести відповідальність.
До поворота я маю по правилах до поворота за скільки метрів я маю право зупинитися?
10.
10. Тут більше 10 метрів.
Більше ніж 10.
Я прошу вас поміряти.
Тут 10 метрів. Дивіться.
Більше 10, тут більше 10 метрів.
Вам пояснив колега, за що правопорушення.
І я вас дуже прошу їх заміряти.
Зараз головне запитання: ви або берете копію постанови, або відмовляєтесь.
Ні, ви говорите.
Ми не будемо з вами стояти і спілкуватись більше, менше. По факту, ви берете копію або відмовляєтесь.
Каже, здравствуйте. Да, зупинилася, мені людина має з урожая винести, мала винести творог. У мене поломана нога, я їду з процедур.
Так.
Пояснила, що я не можу вийти, що я не можу ходити.
Так.
Або людина відмовилась, або
Вони
Підписуйте постанову.
взяла копію.
все одно, я говорю, якщо цей мальчик ще...
Прошу. Сідайте, будь ласка, в автівку.
Ви підписуєте постанову?
Надайте, будь ласка, лист.
Ви підписуєте постанову?
Ні, давайте мені допоможуть.
Ні, надайте, будь ласка, я копію. Я
Ні, будь ласка, ви відмовляєте.
Давайте мені допоможуть. Вас же двоє. Ні, я зараз перекрию дві.
Я
Не шарпайте мене.
Ні, я тебе не
Не шарпайте.
Не трогайте.
шарпаю, я тебе тримаю, щоб ти не уходив.
Не трогайте мене.
Я тебе, блядь, устрою.
Пояснення я напишу зараз з цього приводу.
Я не трогаю.
Я надам пояснення, що жінка в такому стані. Будь ласка.
Да.
Шановні, ви берете постанову?
Ви не маєте права виписувати постанову, поки не вирішено питання щодо надання права на захист, клопотання, якщо особа має клопотання.
Хоть Да. Що значить?
Будь ласка, ви незаконно проводите розгляд кримінальної справи.
Особа. Не тримайте мене.
Хорошо.
Нічого страшного.
Ну, я ж вас не тримаю, правда?
Нічого страшного.
Да.
У мене питання зараз, дивіться. Я говорю зараз з вами чи з мужчиною?
У вас є аркуш є?
Ну, я, дивіться, я зупинив вас чи мужчину?
Ще раз, я вже не чую.
Вас. Я з вами спілкуюсь, як з водієм, правда? Будь ласка.
А я особа, яка надає вам
Вам винесли постанову.
У мене
Ви її
інформацію.
є, послухайте мене уважно.
підписуєте? Ви підписуєте?